Привіт! Давайте поглянемо, на що вам зараз варто звернути увагу. Угу. Хм. Цікаво. А, показують на якусь небезпеку. Це від когось? М-м. Це від чогось. Тут немає людини. Це від чогось. Що це? Так, хто за кермом, обережно, дивіться на дорогу, обов'язково, особливо, якщо ви цієї дороги не знаєте. Для тих, хто не планує найближчим часом сідати за кермо, перевернута райдо показує, що ви зараз кудись не в ту сторону рухаєтесь, ви йдете не своїм напрямком. І це для вас не дуже гарно. Що не так з цим напрямком? А він не ваш, він пустий. Він не ваш. Він не ваш. Або приведе до пустоти. Ви чиюсь мудрість прийняли за свою. Тут таке враження, знаєте, як ми, буває, почитаємо якусь інформацію, нам здається, що вона для нас вірна. А вам говорять обережно, це не ваш напрямок, не ваш від слова зовсім. Для вас там пустота, для вас там немає того, що може вам здаватися за мудрість. А що там є для вас? Угу. Зростання якого немає. Знаєте, ви як можете влізти в якусь справу, якою ви не займалися. І от тут руна Ейр програється дуже цікаво. Разом із Беркани це, типу, показують зростання за минулі якби, вкладення, або так, як ви в минулому вложилися, або так, умовно говорячи, що ем, як би ви які дії робили колись, зараз за них приходить якийсь момент розплати. Але в даному випадку, враховуючи те, що ви цього не робили, ви туди не вкладалися, ну, причудово розуміємо, які будуть там варіанти.
Якщо перевести на мову реальності, тут таке враження, наче ви намагаєтесь чиєсь бачення протягнути через себе. А вам говорять, що ви це бачення не проживали, ви його не проходили. Те, що у вас там співпадають два якихось параметри, це ще абсолютно ні про що не говорить. Умовно говорячи, знову повторюся, от буває там зараз багато людей, які говорять, що вони психологи, і от вони намагаються подати власне розуміння, бачення, ну, якоїсь там девіантної поведінки, давайте, або якоїсь незвичної поведінки. І от ви дивитесь на це і думаєте, а в мене є такі знайомі, або ага, то в мені такі є. А вам говорять, ні-ні-ні, ту-ту-ту, тормози. Те, що хтось бачить, це не означає, що так само і ти маєш бачити, тому що, знову, досвід у вас у всіх різний, і момент зростання в цьому різний. Можливо, у тієї людини дійсно було зіштовхнення з такими а, цікавими персонажами, але це не означає, що така сама ситуація і у вас. Тут, як знаєте, трішечки вам показують, що о, мудрість інших людей не завжди є правильною для нас, або бачення інших людей не завжди має бути правильним для нас. І приймати його, як то кажуть, за главу стола не зовсім вірно. Добре, якщо ви продовжите далі натягувати оцю мудрість на глобус, то до чого це призведе? Знаєте, тут хочеться сказати до аркану повішеному. Іса дуже часто проходить як повішений у мене. Тут це руна застоя, але в вашому випадку це не просто руна застоя, це коли ми як своєрідна жертва певних обставин. І от там би, от знову, якщо приводимо приклад про комунікацію з якоюсь людиною або впізнання себе в якійсь такій цікавій ситуації, то ми можемо як? Зупинитися і подумати, я не буду з цією людиною комунікувати, бо вона там така-та, така-та. Насправді ми могли считати щось поверхнево. І навпаки, ця людина могла принести нам багато чого цікавого, багато чого нового. Але ми зупиняємо цю комунікацію. В когось може пройти, коли про себе там щось натягнули бачення другої людини на власний глобус і вирішили, що у вас там є якісь такі цікавинки. І все, ага, при таких цікавинках людина не може робити те-то, те-то, те-то. Саме банальне, не може концентруватися. І ми сидимо, ну, не знаю, в тому ж самому тіктоці і говоримо, що ну, нам важко сконцентруватися, нам треба посидіти в тіктоці. Насправді там не про момент важкості сконцентруватися, там просто, що ми намагаємося виправдати а своє бажання зовсім іншими моментами. Ну, знову, це як приклад, це не, не для того, що от у вас так пройде. Ні, це для того, щоб ви розуміли, що я хочу сказати. І ви як самі себе зупините. І ви як самі себе зупините. Що втратите при цьому?
Угу. Отак. Хтось спокій, а хтось комунікацію важко може бути знайти спільну мову із власною родиною, із власним родом, із якимись настановами, правилами, нормами, які є прийнятними або які є устоявшимися в вашій родині. Так. Добре, скажіть мені, будь ласка, ну, знаєте, що ще може проходити? Якщо хтось надумався, там, знову ж, вирішив внести якісь корективи в фізичну форму, і от вам здається, що е, треба щось змінити. Так от вам показують те, що ви е, якось намагаєтесь фізично в собі щось змінити, воно не завжди може виходити, тому що є генетичні предрозположеності, на які ми вплинути не можемо. І ми маємо це брати до уваги, щоб потім не настав момент розчарування. Ну, саме банально, хто займається спортом, пречудово розуміє, що гарні сіднички – це дуже гарно, але це залежить не від того, скільки ми ваги будемо піднімати, а від того, як, як це правильно сказати, прирощі наші м'язи. Ну, от генетично, як у нас це складено. І на це варто врахувати, даби потім не був момент розчарування. Добре, що вам тоді потрібно зробити? Не докладати зусилля туди, куди не треба. Іншими словами, це ще руна мені дуже асоціюється, ну і я переклад її такий, гора. І от в даному випадку показують, на що лізти вгору, яка не принесе тобі ніякого результату, ну яка не дасть тобі ніякого натхнення. Або, що саме простіше, це не твоя гора, це не твоя вершина, це не твої звершення. Тож, що туди, як то кажуть, іти? А, добре. Якщо ми не ліземо вгору, яка нас не цікавить, що це в результаті? Угу. Чого? Зараз все поясню. Угу. А, одразу скажу, що це трішечки вас спантеличить і, можливо, знаєте, як змусить вас відчути не такою, як всі це не зовсім, або не таким, як всі, це не зовсім гарно звучить, а скоріше не в тому поєднанні, як би вам хотілося. Знову, умовно говорячи, якщо у нас там є якесь бачення, і на яке вам говорять, що обережно, не потрібно звертати увагу, то у вас буде таке відчуття, ну якщо не таке бачення, а яке? Ну а на що взагалі <laughs> чиєсь бачення брати для себе? А більше того, якщо це бачення, ну, не підтверджено конкретним спеціалістом. Ну, або принаймні людиною, якою ви можете довіряти на всі сто відсотків. Давайте так скажу. Чому вам потрібно про це знати? Давайте останню руну і на цьому закругляємося. О, ну тут у нас а, Турісас. Щоб не влізли не в дуже таку м, гарну ситуацію, бо знову повторюся, отут обережненько. Щось ви намагаєтесь перегнути, перемінити те, що вам як властиво. Дивіться, щоб потім, ну, не прийшлося над цим дуже думати. Тож обережно, повторюся ще раз, бачення інших людей не обов'язково підходять нам всім. Дорога інших людей не обов'язково підходить нам всім. Бо ж знову ми можемо намагатися чогось досягнути в тому, що не є нашим. І в результаті, чому вам потрібно знати, перевернутий Турісас – це руна критичних ситуацій, щоб, ну, не встряти в якусь таку ситуацію, яка не зовсім буде приємна для вас. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока.